Дитячі речі, вологі серветки, підгузки, креми, дитяче харчування, пляшечки для годування та ще багато корисних речей як для малюків, так і їхніх матусь. Саме такий набір міститься в кожному з шістнадцяти пакунків малюка, які надійшли з Німеччини до волонтерського центру «Шостка-Добро». Як говорить його координаторка Світлана Субтельна, це стало можливим завдяки німецьким благодійникам, які тісно пов'язані з Шосткою.
Ми хочемо подякувати Григорію Канавцю, який є уроженцем нашого міста. Зараз він проживає в Німеччині. Він координує дії фондів, які є в Німеччині, і допомагає внутрішньо переміщеним особам. І сьогодні е, саме е, завдяки йому прийшли шістнадцять бебі-боксів, ви бачите, для малюків. Е, Завдяки Григорію благодійна організація з Німеччини Blau-Gelbes Kreuz, в перекладі називається «Жовто-блакитний хрест», і е, вони нам прислали саме оці шістнадцять бебі-боксів. І е, Григорій, він є м, членом саме цієї організації.
Крім вмісту самого бейбі-боксу, до кожного пакунку входить також, так би мовити, паспорт на саму коробку.
п'ятдесят одне найменування, яке потрібно дитинки і мамі від народження до одного рочку. Е, е, разом ідуть е, до пакунка малюка документи, які ми повинні будемо е, заповнити, маючи документи мами і тата, е, які мають дитинку маленьку.
У волонтерському центрі зазначають, що допомога доступна для родин військовослужбовців.
Військовим повинен бути або папа, або мама. Це по-перше. По-друге, мама може бути вагітною на дев'ятому місяці. Тому для цього потрібна довідка з жіночої консультації. Або дитині повинен бути вік не більше місяця.
Щоб отримати пакунок, необхідно мати відповідний пакет документів. Він необхідний і в тому числі для звіту перед благодійниками.
Свідоцтво про народження дитини, свідоцтво про шлюб і військовий квиток тата або мама. Заповнюємо документи. Ця організація обов'язково просить, щоб були фотографії, фотозвіт біля дому, де живе малюк, або з колясочкою, або щоб дитину якось розташувати так, щоб було все видно, що передали цій родині. І по кожній родині буде файл, і всі документи ми повинні будемо сканувати і відправити цій організації благодійній.
Отримати бейбі-бокси породіллі можуть у волонтерському центрі «Шостка-Добро».